Всім привіт! Я вирішила вести рубрику «Щоденник думок», і це моя друга думка. І а, я залишилась на самоті майже перед днем народження. І я цей день народження дуже хотіла провести як День принцеси. Не знаю, мені дуже хотілося провести його з шариками, щоб в мене було дуже багато кульок, були цифри, був якийсь торт, квіти. І я... Я дуже цього хотіла. Мені здається, як ніяк раніше. Я не знаю, чому я плачу. Я плачу, тому що я не можу це просто казати. Я коли взагалі про щось таке кажу, мені хочеться плакати. Е, мені, мені грустно, але не настільки, щоб плакати. Але коли я розповідаю про це, то мені хочеться плакати, тому вибачте. От тепер мені доведеться створювати День принцеси собі кожен день. Тому що я тепер сама, сама з собою. Взагалі в мене є ще ось вона. Я є в неї, вона є в мене. Так от, тепер я розумію, що я сама повинна створювати свій кожен день і робити його особливим навіть на самоті.